Уявіть, що усе зло, страждання та біль, які є у світі, не випадкові, а є результатом продуманої помсти богів, частиною космічної запланованої кари. Ми – результат цієї помсти та останньої надії. І це не вигадки, це глибока драма давньогрецької міфології, де в самому її центрі три історії, що сплітаються в єдину нитку: Прометей і вогонь, Пандора та її скринька, Лікаон та гнів Зевса. А завершується усе це великим потопом. Але зараз не йде мова про біблійний потоп, це зовсім інша історія. Після того, як Прометея було приковано до скелі за викрадений священний вогонь, він без нарікань терпів вічні муки. Без права на смерть, без жалості, без милосердя. Зевс вирішив жорстоко відплатити не лише титану, а й усьому людству. Чому за доброту боги карають найжорстокіше? Не замислювалися? Кара Зевса була витонченою помстою, глибоко символічною пасткою. Він звелів славетному богові ковалю Гефесту змішати землю і воду та створити з цієї суміші жінку. Але не звичайну, а прекрасну, як світанок, небезпечну, як буря, таємничу, як сама доля. Бог Гефест виліпив її з глини. Богиня Афродіта подарувала неземну красу й чарівність. Богиня Афіна подарувала майстерність та розум, а також навчила її ткати і дала витончене вбрання. Бог Гермес наділив хитрістю, переконливістю та красномовством, а бог Аполлон дав їй здібність до музики й приємний голос. Богині пір року Ори прикрасили її вінком із весняних квітів. Богині Грації Харити наділили її грацією, привабливістю і подарували золоте намисто. Зевс вклав у неї жагу до цікавості, а також подарував фатальну закриту глиняну посудину – піфос, яку суворо заборонялося відкривати. Нам вона стала відома під назвою «Скринька Пандори», оскільки нарекли цю диво жінку Пандорою, що у перекладі означає «усіма обдарована». Бог Зевс послав Гермеса віднести Пандору на землю до брата Прометея, Епіметея. Мудрий Прометей багато разів застерігав свого нерозумного брата і радив йому не приймати дарунків від громовержця Зевса. Він боявся, що ці дарунки принесуть з собою людям горе. Але не послухав Епіметей поради мудрого брата, зачарувала його своєю вродою Пандора, і він узяв її собі за дружину.
Інстинкт пізнання у Пандори виявився сильнішим за розум, і вона не втрималася, відкрила заборонену посудину. Коли Пандора піддалася спокусі і підняла кришку з піфоса, з посудини вирвалися всі біди, що досі отруюють людство. Хвороби, заздрість, біль, старіння – усе, що робить життя важким, темним та несправедливим. Але в самому кінці, коли вона намагалася вже закрити кришку, на дні залишилася лише надія. Єдине, що не втекло, єдине, що залишилося там. Що, як ця небезпечна надія лише остання пастка? Чи справді це був дар? Надія – це порятунок? Чи фальшива обіцянка на краще? Можливо, це послання, яке стало початком боротьби людства із власними слабкостями? Хай там як, роль Пандори в подальшій історії не закінчилася. Будучи дружиною Епіметея, брата Прометея, вона стала матір'ю доньки Пірри, яка згодом стала дружиною Декаліона. Але про те, яку роль вони відіграли в цій історії, трохи згодом. Через покоління після того, як лихо з'явилося у світі, людство, кажуть, остаточно втратило зв'язок із богами. Наступила залізна епоха, повна жорстокості, жадібності і занепаду. Серед численних злочинів людства, які розлютили Зевса, один став останньою краплею. Ім'я цього злочинця – Лікаон, цар Аркадії, гірської області на півдні Греції. Зовні мудрий володар, засновник культів, реформатор, але всередині демон у плоті. Його серце було чорніше, ніж ніч. Він мав п'ятдесят синів, і кожен із них – відображення його жорстокості. Коли Зевс у подобі простого мандрівника навідався до палацу Лікаона, аби випробувати його серце, цар не просто не пройшов випробування, він зневажив саму ідею божественного правосуддя. Зевс прийшов до нього під виглядом мандрівника. Лікаон вирішив перевірити, чи це справжній бог, і вбив хлопчика, за деякими версіями власного сина, та приготував його м'ясо для Зевса. Це був виклик богам, акт свідомого блюзнірства, що порушував усі моральні та релігійні табу. У відповідь Зевс перекинув стіл, спопелив палац блискавкою, вбив синів Лікаона, а самого царя перетворив на вовка. Звідси й походить слово «лікантропія». Це злочин став останньою краплею. У грецькій міфології Лікаон – цар, який поставив себе вище богів, був переконаний, що зможе безкарно зневажати закони й вийти сухим із води.
Чи бачили ви, як історія повторюється? У кожному столітті з'являється новий Лікаон, але чим вище пиха, тим глибше падіння. Завжди з'являється хтось, хто готовий підносити людське життя як м'ясо на вівтар амбіцій, і тоді світ тоне у крові, в страху, у вогні. Сучасний Лікаон не носить тоги, а його обличчя впізнає кожен. Це не про прізвище, це про зневагу до людяності. Ви розумієте, про кого саме йде мова. Про того, хто зараз топче українську землю, вбиває дітей, жінок і чоловіків, та впевнений, що йому усе минеться. Але кожен Лікаон рано чи пізно перетворюється на вовка, бо той, хто хоче бути хижаком, приречений стати звіром, і кара неминуче його настигне. Серед численних злочинів людства, які розлютили Зевса, злочин Лікаона став останньою краплею. І саме тоді, побачивши, що людство опустилося нижче навіть тварин, Зевс промовляє: цьому світові більше не місце під небом. Він викликає хмари й бурхливі води, наказує Посейдонові підняти морські глибини. Усе життя було змите, крім Декаліона і Піри. Декаліон – це один із найправедніших героїв грецької міфології, син титана Прометея. Отже, спадкоємець мудрості, передбачливості і любові до людей, одружений з Піррою, дочкою Епіметея та Пандори. У них поєдналися дві лінії – дар і прокляття. Коли Зевс вирішив знищити людство потопом, Прометей попередив сина. Декаліон збудував ковчег, а за деякими версіями скриню, в якому разом із Пірою дрейфували дев'ять днів і ночей. То це новий початок чи друга спроба? Чи тільки шанс не повторити стару помилку? Як би там не було, через певний час вони пристали до гори Парнас, єдиного місця, що залишилося над водою. Після потопу вони звернулися до богині Феміди, щоб дізнатися, як відновити людський рід. Феміда дала загадку. Вона сказала: кидайте за спину кістки Великої Матері. Декаліон і Піра зрозуміли, що йдеться про каміння землі. Камені, кинуті Декаліоном, ставали чоловіками, а ті, що кидала Піра, жінками. Так народилося нове людство з каменю, тобто загартоване, витривале й очищене. Історія Декаліона і Піри – це грецький міф про кінець одного людства і народження нового. Вона починається з гніву Зевса, але завершується надією. Тож Пандора стала не лише джерелом зла, а й праматір'ю нового людства. Це образ, сповнений суперечностей. Краса і загроза, дар і прокляття, початок і кінець. Ці історії наче дзеркало одна одної. Пандора відкриває скриньку, починається моральне падіння. Зевс відкриває небо, починається фізичне знищення. Цар Лікаон не просто персонаж, це символ. Що буває, коли люди кидають виклик самим основам добра, коли людяність зраджена, коли боги втрачають терпіння? Ми спадкоємці Прометея й Пандори. Ми ті, хто можуть обрати відкривати скриньку, стати звіром або спуститися у безодню. Але над усіма нашими рішеннями жевріє надія. Чи неодмінно провалимося, як Лікаон, чи піднімемося, як ті, що вижили? Чи зможемо не просто відродитися з каменя, але створити щось нове? Напиши в коментарях, що залишилося по твоїй скриньці. Чи є у твоєму серці сила стати першим каменем нового світу? Якщо тебе зачепила ця історія, підпишись, постав лайк і натисни дзвіночок. Підтримай український YouTube. Це допоможе нам продовжувати творити. І повертайся. Ми ще зануримося у міфи, які навчать нас бути людьми. Адже навіть із найтемнішої скриньки може з'явитися світло, якщо дозволити надії вести. До зустрічі у наступному відео на краю міфу і реальності.